Отже, чи можуть країни європейської спільноти стати новими гарантами нової угоди про безпеку для України? І чи будуть вони дійсно гарантувати нам безпеку у перспективі 5, 10, можливо, 50 років? Про це будемо говорити зараз з Валерієм Майданюком. Він з нами вже має бути на зв'язку в нашій віртуальній студії, кандидат політичних наук, експерт Фонду сприяння демократії, керівник інформаційного центру «Міжмор'я». Пане Валерію, ви вже з нами.
Вітаю.
Вітаю вас. Пане Валерію, звичайно, говоримо ми в контексті можливої зустрічі двох президентів, очільника Російської імперії, Російської Федерації Володимира Путіна і президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, яка має відбутися ця зустріч. І буде вона, звичайно, про припинення вогню, гарантії безпеки, можливо, про мирну угоду на території європейського континенту, а саме в Угорщині, в Будапешті. Для багатьох українців Будапешт складний такий спомин, але чому, на вашу думку, обрано Будапешт, якщо є з цього приводу міркування?
Ну, по-перше, Будапешт залишається таким центром, який сьогодні намагається бути між двох стільців. Тобто, фактично, лідер Угорщини Віктор Орбан хоче і на боці Путіна, і на боці Трампа, і на боці Заходу, і на боці Росії грати. І таким чином Будапешт тут виглядає столицею, яка є нейтральною, яка може задовольнити обидві сторони під час цієї зустрічі, тому що Путін побоїться їхати в якусь європейську країну, і Трамп чудово це розуміє і висловлює своє захоплення, можна сказати, майже угорським диктатором Орбаном. І таким чином Будапешт з цієї точки зору підходить обом лідерам оцих держав. По-друге, є певний символізм щодо Будапештського меморандуму, який був підписаний в 1994 році. І це такий собі сигнал від Путіна Заходу, що, мовляв, ось дійсно без Росії не буде ніякого врегулювання конфлікту, це буде по-любому якась, скажімо, участь Росії, яка повинна гарантувати, що буде мир, що війна в Україні не продовжиться, і це певний такий сигнал шантажу країнам Заходу щодо того, що Будапешт – це місце, де вже одного разу Україну нагнули, і цього разу варіантів інших немає. Кремль хоче, щоб знову було це саме в Будапешті, тому що це буде якби символізувати, що Росія тут є великим гравцем, без ролі якого нічого не обійдеться. Це так, як вони собі задумали. Це не означає, що так буде. І особисто я не очікую якихось значних успіхів в Будапешті. Це може бути такий самий саміт, який вже був на Алясці. Тобто ще раз може зганьбитися демократичний світ, Сполучені Штати Америки. Путін знову там рожі покорчить, посміється на камеру, тому що його замість того, щоб взяти під варту як порушника міжнародного права, як звинуваченого викраденні дітей, йому червону доріжку стелять американські офіцери навколішки. Ось, і цього разу позоритися будуть угорські, можна сказати, єсівські офіцери. І тому шкода, що Путіну дають ще один шанс, замість того, щоб діяти жорстко.
Пане Валерію, ви в усьому праві, власне, нічого додати, але Європейський Союз і європейські лідери, які, пам'ятаємо, да, навіть їздили до президента Сполучених Штатів такою великою делегацією, обговорювали можливість і допомоги Україні, і закупівлю за їхні гроші зброї для нас і так далі, і так далі. Зараз якось майже не відреагували на те, що відбулося і в Вашингтоні, і на те, що відбулося до того моменту, коли президент України ще тільки летів через океан, а Путін подзвонив Трампу. І оцей проект про тунель під Беринговим проливом, якщо я правильно розумію, якісь інші пропозиції, там розвиток і будівництво величезної залізничної магістралі, яка буде, мабуть, не знаю, там сотні тонн і тисячі тонн грузів транспортувати з Аляски на територію Російської Федерації, а далі через територію Російської Федерації до Європейського Союзу. Чому ми зараз майже не чуємо голоса Європи? Адже це питання ключове. Війна, розв'язана Росією, іде на європейському континенті. І дуже дивно, коли із-за океану приїде очільник, президент Дональд Трамп, типу закінчити ще одну війну.
В їхньому дворі.
Так, хочеться повернутися трошки до цих попередніх моментів вашого питання. Дійсно, оцей дзвінок Путіна президенту Трампу – це такий дуже ефектний і, на жаль, ефективний хід конем, коли Путін зіграв на випередження і подзвонив Трампу перед його розмовою з Зеленським, використовуючи той такий відомий маніпулятивний момент, що Трамп зазвичай перебуває під впливом тих людей, з ким він недавно спілкувався. Тобто, якщо з ним поговорять європейські лідери, він вже більше схиляється до підтримки Європи. Якщо поговорить Путін, то кілька годин таких аргументів, і Трамп починає вже так якби підспівувати за Путіним, приймати його картину світу і так далі. Тобто тут Путін, можна сказати, дав піддих Зеленському і ось так, можна сказати, вклинився в цю дипломатичну гру, от створивши такий ефект, що Трамп нам і відмовився давати томагавки і так далі. Якщо би перед Зеленським ще, напевно, поговорили з Трампом ще якісь європейські лідери, можливо, цей ефект після Путіна би послабився, і Трамп би трохи відійшов від путінських впливів і був би більш прихильний до України та Європи. Але тут Зеленському довелося якби взяти на себе весь цей удар після вражень від Путіна. Це перше. Друге, от оця ідея якогось тунелю там, чи мосту, чи тунелю через Берингову протоку, вона, чесно кажучи, видається якоюсь досить абсурдною, тому що і оці землі Росії, і Чукотка, і так далі, і там Камчатка, і ці регіони, вони є сировинними, вони не є промислово розвиненими. І Аляска також не надто славиться як великий промисловий центр. Там є певна промисловість, але це також сировинна територія. Якщо би робили якийсь тунель між регіоном, який постачає сировину, і регіоном, де є сотні заводів, є логіка. А робити між двома сировинними регіонами якийсь тунель, щоб вони там один одному що возили? Нафту, яка є по обидва боки протоки, то якось виглядає, от Путін же ж не тільки в школі історію погано вчив, він і географію погано знає. Ось, і виглядає так, що він просто ляпнув Трампу якусь дурню, а Трамп в силу того, що також не надто обізнаний, він же ж недавно і Аляску Росією називав. Ось він якось навіть підспівав цьому, що от, а може й дійсно. Потім, звичайно, радники йому розкажуть, що це все Проект, який нагадує, якби не більше, ніж от зараз є скандал щодо Угорщини, що в Угорщині збудували розв'язку за 1,5 мільйона євро між якимись двома сільськими дорогами, де навіть немає жителів. Ось оце йому радники скажуть невдовзі, що цього не варто робити, але певний ефект політико-дипломатичний від цього вже під час зустрічі з Зеленським відбувся. Тобто нібито Америка з Росією будуть тісно співпрацювати. Хоча сама ідея такої співпраці, вона є не тільки шкідливою, а в плані цього тунелю навіть абсурдною.
Пане Валерію, ми знаємо, що в воєнній доктрині Сполучених Штатів Америки все одно Російська Федерація є ворожою державою, на неї націлені стратегічні ядерні боєголовки. Ну і дивно <laughs> дійсно виглядає подібні якісь економічні справи, тим паче там, наскільки я розумію, наскільки я знаю географію, <laughs> може не так багато, набагато краще, ніж великі достойники, так там весь час штормить в цьому проливі Беринговому, в цій протоці. Не просто там буде і будівництво вести. Але є ось про що. А ми не чуємо ніякої реакції від Макрона. Щось мовчить і не дуже виступає стосовно того, що зустріч буде відбуватися в Угорщині на території Європейського Союзу, пан Мерц. Немає поки що активних заяв Урсули фон дер Ляєн. І видається так, що Угорщина себе виокремила, якось, як знаєте, вирізала з європейської спільноти, з Європейського Союзу, і тепер от на правах господарки зустрічі буде себе презентувати. Ну, там недалеко ще одна країна, Білорусь, ми пам'ятаємо, і Мінськ-1, і Мінськ-2, і дуже багато говорилося про Мінськ-3. Чому немає реакції європейських партнерів України і європейських очільників?
Причин цьому може бути дві. Перша причина – Європа надто слабкий гравець, щоб тут якось протидіяти подібній ініціативі. І коли Трамп, який з одного боку лякає Європу митами, з іншого боку лякає Європу тим, що виведе американські війська з східного флангу НАТО і кине Європу на поталу Путіну, І де-факто європейські лідери, вони не мають достатніх ні морально-політичних, ні психологічних, ні інших якихось ресурсів, аби зробити з європейського континенту дійсно потужного гравця, і не поспішають навіть це робити. Вони, по суті, змушені сьогодні зважати на цю політику Трампа і запобігати навіть перед нею. І не виключено, що те, що пропонує Трамп, воно зараз Європі, якщо, може, і сильно і не подобається, то принаймні Європою не заперечується. Тобто вони, очевидно, також згодні з тим, що переговори потрібні з Росією, що перемагати Росію дорого, що доведеться ще викинути значно більше грошей і, можливо, долучити у європейських військових до боротьби з Росією, чого вони бояться. Тому що, щоб зупинити російського агресора, треба сьогодні значно більші сили, ніж сьогодні ми маємо, щоб дійсно відбити йому бажання і російському цьому ведмедю сунути носа в Україну і в Європу далі. Ось, і для цього потрібно застосувати більші ресурси, на які Європа не готова, насамперед з морально-психологічних причин. І фактично Європа, очевидно, згодна на цей сценарій Трампа. Нехай буде заморожений конфлікт, як Трамп сказав нещодавно, що от зупиніться на тій лінії, де ви зупинилися на полі бою, нехай історія розсудить, хто переможець. Тобто це, по суті, війна, яка не закінчується якоюсь чіткою перемогою однієї зі сторін, а є такою собі передишкою, яка створює умови для подальших воєн ще навіть не десятиліття, а найближчі роки. Ось. Європа, напевно, вважає, що їй оця передишка сьогодні потрібна, навіть незважаючи на всю потенційну шкоду від неї в майбутньому. А Орбан тут вже давно себе веде як окремий гравець, який не підпорядковується Брюсселю, Європейському Союзу і так далі. І ми взагалі бачимо абсурдну ситуацію, що в Європейський Союз є дуже високі стандарти входу, але майже, ну не те, що майже, взагалі немає ніяких стандартів щодо порушення яких, після порушення яких виключають з ЄС. Тобто потрібно не тільки приймати, потрібно і стандарти для виключення, тому що деякі, от чому не передбачили в законодавстві ЄС ситуацію, що деякі країни відійдуть від норм європейських цінностей, демократичних норм і так далі. Ось, і Угорщина вже давно це порушила, і замість того, щоб виключити цю країну з ЄС, вони бавляться, по суті, в якісь там ігри, як там, наприклад, вже розглядають варіант, щоб прийняти Україну в ЄС без права голосу, щоб, може, проти цього не протестувала Угорщина. Тобто ми будуємо якусь європейську демократію, чи ми будуємо якісь компроміси з шестірками Путіна?
Ой, важкі, звичайно, питання до європейських партнерів, а все ж таки, на вашу думку, ну, зрозуміло, зараз неспокійно у Франції, там 5 уже урядів було за нової каденції президента Макрона. Один з найгірших результатів довіри населення у нинішнього канцлера Мерца. Щось пані Мелоні <laughs> теж якось мовчить, да? Не дуже яскраво проявляє себе. Але чи можуть зараз європейці поставити питання стосовно того, що і вони мають бути учасниками певного перемовного процесу? Тому що якщо згадувати Будапештський меморандум попередній, той 1994 року, там була не лише Російська Федерація і не лише Сполучені Штати Америки. Там була і Великобританія, там іще і Китай щось підписував і так далі, долучався. До речі, фактор Китаю. Чи може десь проскочити зараз подібна пропозиція Китаю долучитися до вирішення, ну, війни в Україні, чи, можливо, припинення вогню в Україні, як це зроблено по сектору газу? І тоді премію миру поділять на троїх: Китай, Сполучені Штати Америки і Російська Федерація. А може, і вони відмовляться?
Три, якби, головні, можна сказати, світові, якби, не можна сказати, щоб гангстери, тому що там ще, скажімо, ну, хоча фактично всі з них на таку роль претендують, от будуть головними миротворцями. Отже, ситуація насправді тут дуже неоднозначна. Чесно кажучи, Китай – це країна, на яку покладають багато сподівань, в якої імідж надзвичайно потужний, але коли доходить до діла, то якось не бачимо жодного ефекту. Приїжджав вже ж минулого року до України китайський представник з таким характерним колоритним прізвищем з трьох букв, який багато там декларував, що ми за мир, територіальну цілісність України і так далі. Насправді намагався грати і на боці Росії, і і вашим, і нашим, і ні до чого це не призвело. Поговорили, забули, і війна продовжилася, люди й далі гинули, Росія далі й наступала. Тобто Китай нічим не допоміг при переговорах. Чому ми вважаємо, що він допоможе цього року чи наступного року, якщо вчора в нього нічого не вийшло? Це перше. Друге, в нас за Будапештським меморандумом нашу територіальну цілісність гарантували 5 країн: США, Росія, Британія, потім долучилися Франція і Китай. Знову всі ті самі люди, верніше люди інші, але країни будуть нам гарантувати безпеку, гарантувати мир. Ну, чесно, виглядає абсурдним. Ті, хто вже з цим не впорався, ті, хто це вже провалили, вони будуть знову нам тут якби гарантувати, що цього разу вже чесно буде мир. Тоді ми здали ядерну зброю. А цього разу на яких умовах буде в нас мир, який дійсно підтримуватиметься якоюсь гарантією, реальною гарантією безпеки? Ну, якою? Тобто іноземними миротворцями, вони себе показали неефективними. В світі немає майже великих, сильних, потужних країн, чиї миротворці здатні стати на лінію розмежування і реально зупиняти Росію. Тобто французи, англійці, німці, вони одразу зазначають, що вони готові стояти у Львові і Закарпатті, гарантувати там безпеку, але не дай Боже, щоб не зіткнутися з росіянами. В турків свої інтереси. Поляки бояться, прямо кажуть, що не хочуть загострювати відносини з Росією і так далі. Тобто ситуація, очевидно, немає якогось ефективного рішення в плані тих, в форматі тих обіцянок, які сьогодні звучать від наших партнерів, які вже одного разу з нашими гарантіями безпеки не впорались.
З огляду на те, що аналогії проводяться, хочеш не хочеш, з мирним самітом в Єгипті, який недавно провів Дональд Трамп, і при його участі, за його підпису було зафіксовано угоду про припинення вогню в секторі Газа. Підписантами стали Сполучені Штати Америки, Катар, Єгипет і Туреччина. І розуміючи, що ніхто не хоче з цих країн, ну, я маю на увазі, які ви перечислили в Європі, воювати з Росією, виходить так, що сценарій подібний, як по Газі, по вирішенню цього конфлікту, цієї війни, до України в Будапешті навряд чи можна застосувати.
По-перше, сама війна в Газі не завершена, якщо бути відвертими. Там сьогодні знову гинули люди, знову обидві сторони обстрілювали одна одну. Таке враження, що Трамп хоче просто назвати себе миротворцем, навіть якщо і далі триватиме війна. Чесно кажучи, ситуація в Газі не має своєї розв'язки, напевно, найближчу сотню років. Не те, що це конфлікт, який триває вже декілька сотень років, це мінімум, а дехто починає його якби джерела шукати ще в біблійні часи, коли ізраїльтяни переселилися в Палестину. Тобто дехто так бачить навіть, тобто йому кілька тисяч років цьому конфлікту, а в кращому випадку, якщо відсікти там якісь міфологічні версії, то кілька сотень. Тому що почалося ще з 19 століття переселення євреїв до Палестини і так далі, і там вже були конфлікти. Ситуація в Україні значно складніша за будь-яку Газу, тому що там воюють з слабкою палестинською якби організацією Хамас, яка просить допомоги міжнародної спільноти, а тут воюють з великою ядерною державою, перед якою намагаються постелити червону доріжку, щоб сильно її не розізлити, при тому, що цей російський ведмідь і так стікає кров'ю, але чомусь досі намагаються вдавати, що Росія велика, сильна і треба на неї зважати, щоб вона, не дай Боже, не розізлилася. Ось як казали там джерела певні, чи було таке, чи не було, що нібито Путін казав Трампу, нехай Україна віддасть Донбас, інакше я цього разу розізлюсь і знищу Україну. Та от цікаво виходить, мільйон солдатів Росія втратила за 4 роки війни і якось не розізлилася. А чого ж таке терпіння велике? Ну, якщо вже розізлитися, то вже давно пора було. А якщо не розізлилися, значить вже й не здатні на це. Для чого такі дешеві трюки використовувати, маніпулюючи Трампом, а він це передає Зеленському? Тобто виглядають всі ці переговори насправді якось дешевим шантажем. І найсумнішим є те, що наш союзник США хоче бути не союзником, а посередником. Ось в цьому і іронія нашої історії, і весь, напевно, такий сумний образ нашої епохи.
Кажуть, що будь-які війни мали би закінчуватися однаково, але насправді завершуються вони всі по-різному. Є приклад війни на Балканах, яка ще досі є відлунням подій початку 90-х років. Є багато війн, про які зараз говорить Трамп, що він їх завершив, і все там.
9. Деякі навіть не починалися.
Такі навіть не починалися. З нами на зв'язку у віртуальній студії розбирався з перипетіями можливих угод, договорів і зустрічей на високому рівні відносно припинення війни в Україні Валерій Майданюк, кандидат політичних наук, експерт Фонду сприяння демократії, керівник центру «Міжмор'я». Ми вам щиро вдячні, що ви були з нами цей час і відповідали на наші питання. Принагідно запрошуємо в студію. З вами сьогодні в студії працювала Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. А ми з вами обов'язково побачимось.